Вітання усім телеглядачам, це «Наготуємо-нагодуємо» та я їх ведуча Мар'яна Баняс. І сьогодні ми з вами приготуємо сирний суп з грибами. Отож, інгредієнти на столі, розпочинаємо. Отож, для початку я вже почистила, помила та нарізала невеличким кубиком картоплю. Тепер потрібно її перекласти у каструльку, залити холодною водою та поставити варитися. Отож, картоплю ми вже поставили варитися, ми доведемо її до кипіння та ще поваримо п'ятнадцять хвилин. А далі продовжимо з іншими інгредієнтами. Для початку я наріжу гриби. Нарізаємо не дуже дрібно, тому що ми будемо смажити їх, і вони все одно зменшаться в своїх розмірах, тому не дрібно ріжемо. Попередньо я гриби помила та зняла з них шкурку.
Отож, гриби ми вже нарізали. Тепер беремо, натираємо моркву на велику тертку. Натерли ми вже моркву, нарізали гриби, залишається нам нарізати на кубики одну цибульку. Отож, ми усі вже інгредієнти подрібнили. Тепер залишилося їх обсмажити.
Отож, доки наша засмажка доготовлюється, ми з вами натримо вершковий сир плавлений на велику тертку. Так він швидше розплавиться в супі. Для нашого супу нам необхідно дев'яносто грам плавленого сирка. В одній пачці є тільки сімдесят п'ять, тому з другої пачки я ще візьму шматочок. Отож, наша картопля вже зварилася, ми туди додали ще овочевої приправи. Засмажка також вже готова, сир ми вже натерли. Тепер все поєднуємо і доводимо до смаку. Отож, ми додали усі необхідні інгредієнти, довели до кипіння та проварили ще дві хвилинки. І ось такий смачний суп у нас вийшов. Усім смачного! До нових рецептів, па-па!